Інструкція до створення картини «Пінгвінчик». У нас є чорний контур, і ми зараз будемо робити саме чорний колір на голові та на тулубі і на крильцях. Беремо нитку чорного кольору та зав'язуємо на будь-якому цвяху, з якого хочемо починати. Зав'язуємо на три вузлики, утворюючи петельку, та залишаємо вільний кінчик для того, щоб було зручно зав'язувати. Можна його одразу відрізати після того, як починаємо вже плести, а можна пізніше. Основне, що потрібно зрозуміти в інструкції, це те, що неважливо, яка послідовність натягування нитки на цвяхи. Важливо, щоб заповнити всім кольором полотно, тобто, щоб не залишилося білих прогалин. Але в даному випадку я буду робити так, що і буде видно біле полотно. І ви побачите, що це також буде досить симпатично. Головне орієнтуватися по картинці та дивитися, які цвяхи відповідають за який колір. Побачити чорний контур, білий животик та голову, також побачити трикутник, який утворює носик, дві ніжки знизу та червоний красивий шерстяний шарфік. І таким чином потрібно намотувати ниточку в хаотичному порядку, поки ми не побачимо, що результат нам подобається. Після того, як ми вже зробили той елемент, який нам потрібно, робимо знову таку петелечку з нитки та затягуємо її на цвяшку, на якому завершили. Потім обрізаємо зайву нитку. Цей самий колір є в нас також і на голові та на очах. Тому зараз робимо голівку нашого пінгвінчика, а потім кругленькі два очки чорним кольором.
Ось такий результат у нас вийшов. Тепер робимо білі місця. Але перед тим, як братися за білу ниточку, потрібно опустити всі нитки на цвяхах приблизно до середини, можливо, трішки менше. Для того, щоб залишився вільний край, щоб ми могли надалі зробити контур нашого пінгвінчика. В даному випадку буду показувати, як робиться контур на шарфіку. На пінгвінчику робити не буду, але всі контури виконуються точно так само на будь-яких елементах. Головне побачити, як це виконується. При цьому можете зупинити відео або поставити його на меншу швидкість, щоб ви могли роздивитися, як правильно робити контур, для того, щоб наш пінгвінчик був гладенький, кругленький і не здавався, ніби він з зубчиками. Не забувайте, що кожен колір потрібно опускати донизу, щоб він не був під самим вершечком цвяхів. Тепер давайте зробимо чорні очки та носик. Тепер знову опускаємо нитки трішки нижче, для того, щоб зробити обідочок навколо нашого ока, щоб воно здавалось більш круглішим. Слідкуйте уважно, як саме робиться обідок, і у вас все вийде. Можете зупинити це відео або поставити його на меншу швидкість, але я його не буду прискорювати, для того, щоб вам було краще видно, як зробити цей елемент.
Після того робимо елементи помаранчевим кольором, наші ніжки та носик. І точно таким самим чином хаотичними рухами заповнюємо наш шарф. Він має таку гарну ниточку, яка дійсно нагадує в'язальну нитку, саме для шарфика. Зав'язуємо ниточку на три вузлики навколо будь-якого цвяху, з якого хочемо почати, та розпочинаємо заповнення цього елементу червоною ниточкою. Знову посуваємо ниточки донизу та будемо робити обідочок навколо нашого шарфика. Точно такі самі обідки можна зробити і навколо всього пінгвінчика, навколо ніжок, навколо білої ниточки. Тоді все буде виглядати дуже акуратно, будуть рівні чіткі контури. А якщо не хочете, можна і так залишити, виглядає досить мило.
Щоб зробити контур, спочатку навколо двох цвяхів потрібно зробити умовну вісімку. Після того обкрутити два цвяхи разом ниточкою. І все так далі і продовжувати. І в нас за допомогою цього її обводки виходить дуже рівненький гарний контур, тому що кожних два цвяхи ми обводимо навколо. Вони виходять такі більш охайні, кругленькі, і контури стають чіткі. Можете подивитися відео більш детальніше за допомогою зменшення швидкості. І в результаті виходить такий супермилий, гарний пінгвінчик. Натхнення вам!